Переполох у Курській області. Місцева влада та телеграм-канали заявили про спробу прориву кордону з боку України у Суджанському та Коренівському районах. За інформацією Міноборони Росії, це зробили близько трьох сотень військових. За версіями росіян, це нібито можуть бути як бійці РДК, так і українські військові. Атака, твердять окупанти, почалася з роботи артилерії, танків та дронів камікадзе. Після цього бійці почали штурмувати держкордон за підтримки 11 танків і 20 бойових машин. На них були нові розпізнавальні знаки у вигляді трикутника. Місцеві пабліки рясніють кадрами пошкоджених у боях будинків і заявляють про роботу ППО. Пізніше з'явилося відео, де на території області помітили бронемашини «Страйкер», а далі на одній із трас зафільмували бензовоз, що палав, і літаки. На подію вже встиг відреагувати російський диктатор. Путін назвав події в Курській області черговою провокацією київського режиму. За його словами, Україна нібито веде невибіркову стрілянину.
Начать придется с событий в Курской области. Как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию.
У ЗСУ наразі не коментували повідомлення про події на Курщині. Водночас у соцмережах з'явилося відео з російськими військовими, яких взяли в полон, начебто під час боїв на кордоні Курської області. На оприлюднених кадрах допити двох чоловіків, які представлялися військовослужбовцями. Це вже підтвердили також російські пропагандистські ЗМІ, уточнивши, що полонені строковики з 488-го полку. Вони перебували на позиціях у Суджанському районі Курської області, де від учорашнього ранку точаться бої.